У мене є корона.
Замість шкільної форми другокласниця Соня Дроздова сьогодні в образі Попелюшки. Каже, це її улюблена героїня мультфільму, тому на один день вирішила перевтілитись у цей персонаж.
Вона була доброю, ніколи ні на кого не обіжалася і завжди любила тварин.
У шоломі, кольчузі та з мечем у руках вивчає природознавство восьмирічний Артем Пустовойтенко. Разом з мамою, каже, за 3 тижні зробили усі атрибути, який мав богатир часів Київської Русі. Для цього використали підручні матеріали.
Ми разом з мамою робили меч із фольги, картону та паперу. Мій герой Ілля Муромець. Він захищав Київську Русь від нападників. Я його побачив у мультфільмі «Три богатиря».
Аби зануритись в атмосферу казкових персонажів та бути ближче до дітей, вона перевтілилась у червону шапочку, розповідає вчителька початкових класів Тетяна Демченко. Каже, як і її героїня, має корзинку з пиріжками, які роздала своїм учням.
Я думаю, що ви не відмовитеся і теж ними пригоститеся. Будь ласка, можеш взяти і на перерві посмакуєш. На уроках трішечки, звісно, ми виділили часу для того, щоб розповісти про те, хто є хто. І трішечки спочатку це відволікало, але вже на наступних уроках діти звикли і вже спокійно сприймають навчальний матеріал. Проте це свято, і воно повинно тривати лише у певний період, так, і лише в певний день, а не щоденно.
Долучилися до костюмованого фестивалю й старшокласники. В образі чаклунки Малефісенти семикласниця Софія Лисенко розповідає, свою героїню обрала за характером, адже вважає їх схожими.
Мені, коли я перший раз переглянула фільм, сподобався її характер. Найважче було підібрати плащ, щоб він був не довгий і не короткий.
Прототипом банкіра із фільму «Мафія» сьогодні є семикласник Василь Собатін.
Мені дуже сподобався образ такого солідного банкіра, який працює у якійсь солідній компанії та рахує, ну, займається справами щодо грошей. Він складається з трості, циліндра, біла рубашка, джинси та фрак.
Переодягнулись в образи улюблених персонажів сьогодні 900 дітей, говорить заступник директора закладу Анатолій Крат.
Це незвично, це змушує дітей поводитися по-іншому. Трішечки розбавили, скажімо так, ці наші сірі будні. Ну і якщо там уже до кінця бути правдивим, то, звичайно, це трішечки повпливало на дисципліну і на якість проведених сьогодні уроків. Але ми з того приводу не сумуємо, тому що дітям весело, дітям комфортно, дітям зручно, тому ми за все те, що є добре для наших дітей.
Після уроків дітей запросили на шкільну галявину, де вони демонстрували свої вбрання, танцювали та грали в ігри, додав Анатолій Крат. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.